Вітаю всіх на каналі Шаховий код. Задача номер 114. Її створив німецький шахіст та шаховий композитор Пауль Хойекер. Хід білих, білі мають тут виграти. Подумайте. Я сподіваюся, ніхто не зіграв тура Б1 чи тура А1, тому що це неможливі ходи, білому королю шах. В короля є 6 ходів, але тільки один виграє. І це хід король d6. Чому не виграють інші ходи, я поясню пізніше. Логіка ходу проста. Білий король наближається до чорних пішаків. Тепер білі загрожують поставити мат, і чорні грають d2. Чорні створили загрозу d1 ферзь, тому білі мають бити тура d2. Тура а7. Хід білих, подумайте, що робити далі. Чорні намагаються відволікти білу туру. І якщо зіграти тура а7, король d2, і це нічия. Чорному пішакові всього два ходи до ферзя, і білі не встигають його зупинити. Білий король занадто далеко. Наприклад, король Е5, F2, вже загроза F1 ферзь, тура А1, король Е2, і це нічия. За білих правильний хід тура АЦ2. Можна було зіграти і тура АБ2. Якщо чорні далі намагаються відволікти туру, тоді тура АЦ2. Тобто на один хід швидше зразу зіграти тура АЦ2. Тепер чорні не можуть відволікти білу туру, і чорні грають тура F7. Створена загроза F2. Білі мають заблокувати поле F2, хід тура F2. Тепер тура F8. Хід білих, що робити далі? Тепер білі мають підвести свого короля поближче до чорного короля. Правильний хід король Е5 або король d5. Якщо чорні нічого не роблять, наприклад, стоять на місці, тура F7, буде король Е4, тура F8, король Е3, і вже білі загрожують поставити мат. Також король нападає на пішака F3, і білі виграли. Тому чорні грають тура c8, знову намагаються відволікти білу туру. Але тепер білі можуть побити чорну туру. Тура c8, король f2, і білі виграють, бо вже король близько до чорного пішака. Король f4. Можна було зіграти король e4. Наприклад, король e2, тура e8. Якщо чорний король відходить від пішака, білі його просто поб'ють. А якщо чорні його захищають, тоді тура e3, і на наступному ході можна бити пішака, і білі виграли.
Давайте повернемось на початок, розглянемо інші ходи. Чому виграє тільки король d6? Наприклад, король f6. Логіка в тому, що напали на туру. Але чорні грають d2, йдуть в ферзі, потрібно бити, тура d2. Тепер тура а7. Знову відволікання тури. Тура АЦ2, так як в головному варіанті, але тепер є хід тура С7. Правильно було грати на першому ході король d6, тому що король контролював би поле c7. А тепер білі не можуть виграти, тому що чорна тура постійно буде відволікати білу. Також потрібно розглянути інший хід. Король d8. Король з d8 контролює поле c7. Але хід неправильний, тому що король не наближається до чорних пішаків, і чорні зроблять нічию. D2, тура d2, тура а7, тура АЦ2, тура f7, все так як в головному варіанті, тура f2, тура f4. Король Е7, тура c4, і знову чорні намагаються відволікти білу туру. Тура b2, тура b4, а якщо все-таки розміняти тури, то білий король занадто далеко. Він не встигає за цим пішаком, F2, і білі мають зупиняти цього пішака і нічия. Давайте ще раз розглянемо виграшний варіант. Правильний хід тільки король d6, d2, потрібно бити пішака, потрібно не розмінювати тури. І далі вже білі просто підводять свого короля, і білі виграли. Тепер білий король близько до пішака. Якщо вам сподобалася задача, ставте лайк та пишіть коментарі. А найголовніше – це підтримуйте Збройні Сили України. Всім дякую за увагу, до нових зустрічей!